Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа центр Укрнформ Україна продовжує свою роботу. Триває 324-й день нашої боротьби за свободу. І зараз у нас на включені Наталія Сат, речниця державного концерну Украборонпром пані Наталю, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні! Героям слава пані Наталю. Давайте поговоримо саме про налагодження державним концернам серійного виробництва осколкових мін калібру 82 на потужностях країн-членів НАТО. Тож ми знаємо про такий успіх нашого державного концерну. Прошу прокоментуйте цю подію. Вперше за 31 рік незалежності Україна Зуміла налагодити виробництво власної української 82-мм осколкової міни на технології, звісно, Радянського Союзу, однак ця міна, яка я тримаю в руках, є удосконаленою. Відтак можемо говорити, що це наша 82-мм українська міна. Як я вже зазначила, що ми розгорнули виробництво на потужностях країн-партнерів. Оскільки в нашій країні йде велика визвольна війна, і ми а, щоразу несемо величезні безпекові ризики як для інфраструктури, а, виробничих потужностей, так і безпосередньо несуть люди, наші працівники, наші співробітники. Тому а, ми а, розгорнули це виробництво за межами країни з тим, щоб убезпечити виробничий цикл і наших людей від а, ризику прильотів, однак. А, Мушу наголосити, що технологія, удосконалена технологія виготовлення цієї міни осколкової є українською, як і люди, які збирають цю міну, є теж українцями. Розкажіть нам трохи детальніше про цю удосконалену технологію. Наскільки це можливо, які плюси тепер має вона. Так, це осколкова міна, яку використовує наша артилерія, а саме під час ведення бою з мінометів, що ми, власне, удосконалили. Ми збільшили кількість. Смертоносних осколків, які ця міна спроможна продукувати під час а, зриву. Тобто, а, якщо йдеться про штатну міну, а штатною міною ми називаємо саме міну радянського зразку, то а, нам вдалося збільшити кількість а, осколків у 2-2,5 рази. А під час одних з випробувань, а, приміром, на щитовій мішені ми нарахували а, на відстані 5 метрів від взриву близько чотирьохсот Стидесяти осколків в той час, як штатна радянська має 198. тобто бачимо разючу відмінність. При а, коли при підрахунках на відстані 10-15 метрів, теж а, ця кількість була в рази більшою ніж має штатна радянська. А це говорить про те, що міна, яка власно призначена для ураження живої сили, тобто передусім йдеться про піхоту, що вона матиме кращий ефект. Тобто, як ми говоримо, ворог отримуватиме наші подарунки частіше ніж це могла б робити штатна радянська міна. Власне в цьому полягає ключове поліпшення удосконалення 82-мм осколкової міни. Надалі не можу вас не спитати щодо лінійки і розробки інших боєприпасів. нещодавно була інформація про те, що вже налагоджено випуск 152-го калібру для снарядів для артилерії нашої. Якщо можна прокоментуйте це. Так, звісно, і додам на завершення про, про міну, що налагоджене виробництво цієї міни було не вчора. Ми вже встигли відвантажити нашим захисникам і захисницям перші партії. Йдеться вже про десятки тисяч цих мін, які поїхали на передову. Я більш ніж переконана, що вони вже пройшли своє бойове застосування. Тому на сьогоднішній день ми говоримо про нарощення обсягів виробництва цієї 82-мм міни з тим, щоб покривати абсолютно повністю покривати потреби наших збройних сил саме в цьому боєприпасі, в цьому типі боєприпасу, повертаючись до вашого другого запитання, дійсно, а ми налагодили виробництво боєприпасів, дефіцитних боєприпасів калібру 122 та 152 мм. Чому дефіцитних? Тому що країни-партнери здебільшого Варшавського договору, які мали на складах ці боєприпаси їхні склади вже давно вичерпані ми свого часу під час Після початку великої повномасштабної війни змогли викупити вичистити склади практично під нуль, і постала потреба, а де ж брати ці боєприпаси на майбутнє, а з тим, щоб забезпечувати наші збройні сили, сили спротиву необхідним снарядам. Власне тому і постала потреба в розгор... розгортанні такого виробництва на теренах України, а також із залученням потужностей країн-членів НАТО з тим, щоб. Ми мали в буквальному розумінні змогу, в буквальному значенні цього слова змогу підносити снаряди. Це повноцінні постріли. Хочу на цьому слові наголосити, тому що це не лише оболонка, але це повноцінний постріл з метальним зарядом, з вибуховою речовиною. Тобто, це те, що дає змогу нашої, нашій артилерії відпрацьовувати поставлені задачі. Тому ми розгорнули це виробництво. Про це вперше наголосив міністр оборони Олексій. Сірезніков, і а, на сьогоднішній день ми продовжуємо виготовляти а, ці снаряди 122 двадцять два та міліметри калібру, і а, знову ж таки нарощувати виробництво, тому що потреби наших військових а, з дня у день лише зростає. Тому ми працюємо над тим, щоб ми мали змогу покривати більшу частину бодай більшу частину цих дефіцитних снарядів. На сьогодні ми так розуміємо, що поки що весь запит не вдається нам покривати, так? Так щодо програми розробки ударних безпілотників, ми теж чули анонси від Укроборонпрому у грудні місяці про те, що така розробка йдеться, про те, що такі безпол... розробка такого безпілотника була вже майже завершена. Чи можете поділитися тут результатами? Я чекала на це запитання. Ми дійсно востаннє виходили в ефір стосовно нашого стосовно розробки цього безпілотника. Якщо не помиляюсь, на початку грудня, де інформували про те, що низка випробувань успішних позаду, ми переходили до випробувань під дією впливів РЕП. І ці випробування також позаду, тому на сьогоднішній день проект з розробки безпілотного літального апарату з дальністю ураження понад у понад тисячу кілометрів, та з можливістю корисного навантаження до 75 кілограмів досяг такого етапу, коли про нього ми на превеликий жаль говорити зараз нічого не можемо. Це чудова інформація. Дякую вам, шановні колеги. Я впевнена, у вас є питання. Тож прошу. Укрінформ. добрий день. Скажіть, будь ласка, що із якістю цих снарядів радянського зразка, оскільки дехто з експертів одразу як з'явилася інформація про відповідне виробництво у листопаді-грудні говорили, що можуть виникати проблеми, оскільки це вже певні застрілі технології, які потрібно адаптувати до сучасного обладнання і так далі. І так далі. І це перше запитання. А друге, чи ведеться якесь так би мовити поєднання тих двох тем, про які ви щойно говорили? Тобто роз. Зробка спеціальних якихось зарядів для використання їх із безпілотників, чи в принципі безпілотники вони комплектуються і використовуються при їхніх атаках звичайні якісь снаряди. Хто вже що зможе прилаштувати? Чи то гранати, чи то якісь міни, чи щось інше. А угу. ну, власне, на цій міні є літера У. Я не знаю, чи видно широкому загалу. Видно, бачу. Так, так, це говорить про те, що міна удосконалена. На сьогоднішній день рекламацій ми не отримували з боку користувачів власне від наших військовослужбовців. А я повторюю, що ми вже відвантажили. Декілька партій, і це в десятки тисяч мін цього калібру. Тому на сьогоднішній день ми можемо сказати, що випробування були проходять, бо кожна партія має відповідно відстріл, проходять успішно, і нарікань від військовослужбовців від наших військових на сьогоднішній день немає. Стосовно боєприпасу для безпілотних літальних апаратів можу говорити про увесь усю лінійку безпілотників, які є на озброєнні або які використовують наші збройні сили. Я можу лише говорити про наш безпілотник або про ті пташки, з якими працюємо ми. Звісно, від самого початку ще з літа, ми працювали над розробкою програми розвитку безпілотного безпілотних літальних апаратів з тим, щоб більшою мірою уніфікувати те, що потрібно армії, власне, уніфікувати. Роль а, і місце а, тих чи інших дронів на полі бою, які так якими тактико-технічними характеристиками а, мають а, ті чи інші дрони володіти а, при виконанні а, відповідних задач, а, чи потрібен а, універсальний боєприпас для всіх ударних дронів, і забігаючи наперед відповідь, потрібен саме універсальний боєприпас. І власне а, відповіді на всі ці запитання містить програма розвитку безпілотних літальних апаратів, яку ми розробили на Дручення верховного головнокомандувача президента України на міністра оборони, а також у сприянні і у тісній координації з Генеральним штабом України. Так, от на сьогодні, зокрема, наш безпілотник теж має використовувати вибуховий пристрій або боєприпас, який розробляли партнери. Не скажу, що одразу забігаючи наперед, що це приватні виробники, бо від початку повномасштабного вторгнення у нас йде тісна кооперація з приватним сектором. Війна не місце для конкуренції, війна місце для максимального об'єднання зусиль задля перемоги над ворогом. Тому, зокрема, боєприпас для нашого безпілотного літального апарату виготовляли приватні виробники. Друзі, чи є ще питання у вас? Наталю, маю вас спитати ще про один напрям надважливий вашої роботи зараз. Ми бачимо, що дуже потужно працюють всі від президента до уряду Верховної Ради та міністерств відомств наших над тим, щоб допомога, саме військова допомога, надходила до нашої країни і вона надходить. Тож, наскільки готову Укроборонпром до сервісного обслуговування такої техніки? А ми вже це робимо. Ми вже почали ремонт технічного обслуговування зразків західного закордонного озброєння. Ми розуміємо, що ця техніка передавалася Україні не для того, щоб стояти в полях в разі бойового пошкодження. Ця техніка мусить воювати на боці України. Тому, як тільки ми отримуємо сигнали про те, що та чи інша техніка виведена з ладу, ми розпочинаємо роботу над нею. Ми не є. Єдині, хто наразі працює над ремонтом і технічним обслуговуванням, однак ця робота вже ведеться наряду з ремонтом, технічним обслуговуванням, виробництвом нашої української, звісно, модернізованої радянської але нашого українського озброєння на сьогодні для чомусь в суспільстві склалася думка, що перемагають, воюють і перемагають виняткове і інші. Одиниці високотехнологічного далекобійного озброєння, однак, якщо говорити про співвідношення українського і закордонного озброєння, то це далеко не 50 на 50 і далеко не 60 на 40. Тобто ми все ж таки продовжуємо воювати тим озброєнням, які, яке виготовляє, яке модернізує та ремонтує. Ремонтують підприємства державного оборонно промислового комплексу, підприємства «Укроборонпрому». тому цей процес триває. Ми підбивали підсумки за минулий рік. беручи до уваги 10 місяців повномасштабної війни. Ми врахували, що за різними видами озброєння та військової техніки я навмисно не називаю ті чи інші. А, Зразки озброєння, щоб не наражати на небезпеку саме ці підприємства, які їх виготовляють і модернізують, де б вони не знаходилися, будучи релокованими, дублюючими переміщеними. Однак, за різними видами номенклатури техніки, ми змогли наростити обсяги ремонту, бо ремонт є основною частиною в 5, три разів. Тобто, це величезні для нас зрушення, беручи до уваги, що потреби щоразу Щодня і від місяця до місяця зростають. Тому можу навіть навести приклад, що за одним видом озброєння наші спроможності сягають. Практично річного а, показника за 2021 рік. Тобто ми в місяць, ну в місяць три-півтора, ми робимо стільки, скільки робили за рік, за цілий рік, у 2021 році, тобто порівняти минулий рік і 2021. Тому на сьогоднішній день ми а, знову ж таки. А, Працюємо над тим, щоб а могти задовільнити потреби збройних сил України, сил оборони та м -м, безпеки в необхідному озброєнні та військовій техніці. Ми а, розгортаємо дублюючі виробництва, залучаючи потужності наших країн-партнерів. Ми а, входимо в глибокі коопераційні зв'язки з країнами партнерами. А вже Сягнута низка міжнародних угод, саме угод, а їх близько 30 станом на кінець минулого року, і з понад 10 країнами-членами НАТО. Тому ця ці коопераційні зв'язки, ці ця міжнародна співпраця, поглиблюється. Я дуже сподіваюся, що практично в дуже скоро я зможу потішити. Продуктами, першими продуктами в рамках цих цієї міжнародної кооперації, тобто продукти спільного виробництва з тією чи іншою країною членом НАТО. Ну і власне все це до до окрім цього всього, що я сказала, звісно, додається і ремонт технічне обслуговування нової для нас техніки, яка невдовзі я сподіваюся, зможе стати основою нашого оборонно промислового комплексу. що уся оборонка перебудується бручі. Для уваги, що ми отримаємо нове високотехнологічне сучасне озброєння, і навколо цього має будуватися, вибудовуватися уся промисловість вже після завершення війни. Тому ми працюємо за усіма напрямками і виробництвом, і технічного обслуговування та ремонту а також розробка розробка нового спільно з країнами партнерами. Дуже дякуємо вам, пані Наталі, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за надихаючу інформацію. Тож успіхів і чекаємо вас з новими розробками з презентацією нових розробок. Шановні колеги, Дякую. нагадаю, з нами була Наталя речниця державного концерну Укроборонпром. А вже за 10 хвилин у нас розпочнеться наступний брифінг. Ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині, і до нас приєднається Галина, Галина Лугова, начальниця Херсонської міського. Ської військової адміністрації, Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. і Слава Україні.